Миру Божого, дорогоцінні. Сьогодні дуже багато людей, які знаходяться в неспокійному стані, вони можуть говорити багато слів, але не знаючи наслідку цього. Також багато людей, які клянуться. Давайте з вами прочитаємо, що про це говорить Слово Боже. Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, це говорить Ісус, а я вам кажу, не клястися зовсім ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Амінь. Нехай у нас буде тільки так, так або ні, ні, тому що коли ми звіряємося із Словом Божим, ми поступаємо по мудрості Божій, ми набираємося мудрості, і тоді ніякі злі сили, ніякі сили сатани, вони не можуть обманути нас. Благословляємо кожного на мудрість, і нехай кожного із нас буде любов один до одного. Амінь і амінь.